Весною цього року Станіслав завоював срібло чемпіонату Європи. Та його не вважав значним здобутком, адже марив звитягами на першості світу. На омріяних змаганнях, аби пробитися у малий фінал, Горуна провів шість боїв. Та попереду була вирішальна сутичка із єгиптянином.
Але я вже думав про суботу, я вже думав про той свій бій, і от весь той час от, з думкою тільки про нього, я от готувався, налаштовувався, горів психологічно. Було складно, оскільки то був один, хоча це був один поєдинок, хоча втомився я за той поєдинок десь приблизно так само, як пройшовши цілу категорію.
дев'ять п'ять. Перемога таки на стороні львівського каратиста. Та про свої здобутки спортсмен розповідає скромно.
Емоції, яких особливо я, якщо чесно кажучи, в той момент не усвідомив, не відчув. Ну, відчув радість від перемоги, але, ну, як звичайна радість від перемоги. Тобто я був і фізично, і психологічно виснажений, і мені просто було приємно, що я знов переміг. Але ще, чесно кажучи, навіть по сьогодні, ну, я ще не усвідомив, що я зробив щось. Всі говорять, що це я зробив щось велике.
У рідному клубі натішитись не можуть успіхом Станіслава. Колеги по татамі згадують, як він лише розпочинав шлях каратиста. Та й сам Горуна каже, не раз і не два після чергової поразки хотілось махнути на все рукою.
Його відрізняє те, що він е, йде до цілі, не бачить перешкод. Він завжди досягає того, чого хоче, розумієте? І та людина пам'ятає, скільки в нього було провалів, скільки він йшов до того, скільки там було поту, крові, але, як бачите, він все дійшов до цього результату, тому той клуб пишається, пишається ним країна, пишається, як я.
Наступна ціль львів'янина – вдало виступити в березні на континентальній першості, аби здобути перепустку на так звані Європейські Олімпійські ігри.
Ми безпосередньо будемо зараз готувати, звичайно, до європейських ігор, які будуть проходити в Баку. От, ми наразі ще не маємо туди ліцензії, але я впевнений, що я навіть не думаю, що навіть львів'яни будуть мати ліцензії чотири.
Тож у таборі львів'ян кипить робота. Відпочинок не для майбутніх чемпіонів. Марічка Думич, Віталій Дорош. Головні новини Львова.